Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Значить, трошки відпочили в зв'язку з тим, що минуле грибарство пройшло не дуже вдало, в якому розумінні десь 70% хробочливих, 30% тільки добрих. Ну, мається на увазі, на сушку годяться. От. І вирішив почекати, поки чуть похолодає. От сьогодні похолодало, вчора випав дощик. Дощик не рясний, але все одно дощик, хмарно досить. 9 година, ще в лісі бачу темно. Ну як, не темно, але темнувато чуть-чуть. І так, сьогодні високогір'я Карпат. Хочеться порадувати хорошим врожаєм. Але чи він буде? Грибників немає, пташок немає, звірів немає. В лісі тишина. Я один як палець. Ну нічого, щось цікаве. Покажемо, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. До першого позитивного грибочка. Пройшло хвилини 3-4. І от перший позитив у нас. Перший білячок. І знову великий. Але з вигляду не знаю. Вигляд непоганий. От пройшло хвилин 20. Взагалі нічого позитивного. Ні сироїжок, ні червоняків. Тим більше ні білих нема. Тому я вирішую переїхати на іншу ділянку. Невже ще один білий? О, і то не старий, а старий. Літній. Ідучи до машини, ще ось такий о білячок. Мишка його покусала.
Та ще поверну. Подивлюся на декілька грибниць. Ще якісь такі о. Один. Ще й молодий якийсь виріс. О, виріс. Хрупошливий. Щось знайшов я підпеньки літні смерекові. Може зажарити на засмажку, назбирати на зажарку. Вон там, вон там, вон там. Ну, мабуть, присядемо. Там бачу на дереві. Це дерево вроді бук. Попробуємо чуток назбирати. Ось яка купочка. Підпеньок. Літніх. Ось і на буці виросли. Ось як вони. Переїхали ми на другу ділянку лісу. І ось який грибок велетень. Я знаю, хвилина може, як я зайшов. А грибок велетень. Ось який він. Здорове. Зараз будемо на нього дивитися. Ух ти! Корінь який твердий. О, мені Ух ти. Тихо би я не обламав його. О. О. Ось який він. Велетень. Ну, він кілограмчик важить. Точно. Що ж, будемо дивитися. Робити порядок з ним. Ще грибочки непогані. О. Ось один. Ось другий. Появилися грибники. О.
І там третій є. Там внизу. Ось він третій. О. Ось такі три красука. Ще білячок один. О. Класний. Ой, які ще білячки. От один. О. Ось там другий. О. Який білий. О. Та шапочка вже хрубошлива. Тут згнив. Так, дивимося ще. Так, а тому вроді гарний грибок. Зараз ми його обслідуємо. О, цей гарний. Який ще непоганий грибок з вигляду. О, ніжка тверда, ні, добрий. Ще білячок літній, це мені подобається. О. Червонячок виріс. Берем. Ой. От іще який немаленький виріс. Ой, ніжка хробошлива. А ні, йому вже все. Ще два грибочка підстаркуваті. О.
Ще такий собі виріс. О, мишка перерізала, але він вроді непоганий. Так можна і білячків назбирати. Потрошки, потрошки літні. Ну, але нічого. І ще білячок. Також літній. Ще один, але, мабуть, він вже не гожий. Треба дивитися. Ще й молодого знайшов. О. Ну, вже починає старіти. Ось. Ще який білий. Ой-ой. Хробошливий. Ось ще в нас такий о, білий. О, далі хробошливий. Дивлюсь, вроді білі, але такі вже вони бідненькі. Білі. Ось там ще один. Це вже у нас третя ділянка високогір'я Карпат. І от тут невеличкі молоді грибочки. Тільки зайшов, може 3 хвилини. От. От один молодий, от тут ще один молодий. Оцей козирний, оцей тверденький. Ох, який красюк. А. От третя ділянка найкраща. Один і ось другий. О. Найкраще. От які молоденькі. Ще один з тих молодших. Такі грибки приємно знаходити. Зламався. Ще який білий гарний. З вигляду. Ану, подивимося. Корінь хробошливий. Шапочка треба обслідувати. А там ще один виріс. На довгій ножці.
О. Ось який ще один. Ой, які старогани повиростали. Я їх не відвідував. Один той староганчик. Вон там бачу ще один. Так. О, який. Ще один староганчик виріс. О. Здалека бачу ще красивенного білого. О. Білий, а там червоний. Червоняк виріс. О. Ну, червоняка ми брати не будемо, а то червоняк. Дивіться, я помилився. З білим я не помилився. Ось який він. Ой. Ось такий. Ось такий. І ще білячок. Класний. О. Оце супер. Ще така красота. О. Ух ти. Зламався. Ну нічого. На горбочку. Який білячок гарний. Як не любуватися такими грибами. О. О, яка булочка. Ага. От і завершуємо сьогоднішній похід в високогір'я Карпат. Похід за рахунок моєї впертості вдався, щось ми трошки назбирали, але затратили ми порядка 6 годин. 6 годин на енну кількість білих грибів. От показую результат. Отако білих і тако в нас підпеньки літні.
Ну, а вам, як завжди, бажаю кращих результатів, як у мене, а також здоров'я і мирного неба над головою. Ліс – наше багатство, ліс – ваш дім. Будьте добрі, не засмічуйте його, він також хоче жити. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до наступної зустрічі.